Більшість людей же рутину взагалі не цінують ніколи. А все життя у нас рутина. От дихання – це рутина. Ти ж, блядь, сама-сама велика рутина – це дихати. А жопою сидіти на стулі – це не рутина? Ти прикинь. Ну ти от постійно оце робиш, оце всякі. Це ж купа рутин, купа дій одно, од, одних і ті ж, тих же. А ми саме цінне ніколи, сука, не любимо. Навіть не поваж... не, нема поваги, ми його навіть не бачимо. Тобто навіть уваги нема. Про яку чесність там говорити? Про яку повагу, точність там, цінність, як ми можемо його цінувати? Я вперше так офігітельно оцінив, ну, от з поняттям цінності стикнувся, коли мені, у мене народився син. Ну так просто це мене так ударило. А у мене із-за мого характеру, ну і мій вибір, то я казав, я залишився без роботи. І у мене така апатія і депресія потім накрила. Робот повно, а я не можу і не хочу. Не хочу і не можу. Розумієш, оцей момент? І пройшло стільки місяців, там я ж не пам'ятаю, три-шість місяців пройшло. Ну, я там якось фігньою займався, там дві копійки собі, знаєш, на хліб. Мінімально там ото, що там трошки допомогти, там туди всі віддав. Ну, головне, що я в повній жопі був такий. Я, я розумію, що мені треба було довести, щоб побачити, Боже, яке щастя, коли ти маєш роботу. Вообще якусь роботу. Не взагалі любиму, там, творчу якась, ні. Вообще роботу, за яку тобі більш-менш оплачують, ти її чітко, внятно робиш, ну, там, ну, без там всякої, ти типу, ой, Господи, це коли от на голоданні це дуже хорошо потім я став, знаєш. Це вміти цінувати. От кажуть, що таке найбільше зло чи най- найкраще? Да всі рівні, коли ти не вмієш, не реалізовуєш їх, а рівень розвитку, їх ж там дуже багато різних. От я там ще написав цей архетип розвитку. Да? Помниш? Да? Оце от. Надо його, кстати, якось довести і викласти, мабуть, щоб його критик... критикували. Не поки, це, мабуть, на нас, поки школа, коли люди будуть, буде кого вчити більш в масовому розумінні, да? Не один, два, три, там послідовність, а така групка, хоча б десять. О, суть, ти почув, відчув? А ми ж говоримо там, ти там роботу ту, сю. Ти забуваєш головне, не цінуєш, не цінуєш. От я ж кажу, табличку не заносиш, не виникає цінність.